Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на двадцять перше та двадцять друге лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні, двадцять першого лютого, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Рак до п'ятнадцятої години сорок одна хвилина, а потім перейде в знак Лев. Місяць без курсу з восьмої години ранку тридцять дев'ять хвилин та до п'ятнадцятої сорок одна. Тому всі посіви овочевих культур, які не закінчили двадцятого лютого, тобто вчора, треба завершити до восьмої години ранку. З розсадою також працюємо до восьмої ранку. Ефективними поливи будуть тільки до п'ятнадцятої години дня, а от підживлення рослин треба провести до десятої години ранку. Наступний знак – знак стихії вогню. Не можна проводити обрізку рослин та зелені операції. Вже ось-ось нас чекає повня. двадцять першого лютого несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на двадцять перше лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Тут буде працювати ще енергія знаку Рак і вже буде вогняний лев потрошечки ввечері розпочинати свою справу. Будь ласка, не будьте агресивними, не допускайте різних перепадів настрою. Не можна переїдати, молочні продукти не використовуємо сьогодні, сирі овочі не їмо, холодну їжу не їмо та не п'ємо холодні напої. Харчування для здоров'я – це легке харчування, салати з відварених овочів, овочеві супи, житній хліб, рибу готуємо, морепродукти, картопля, топінамбур, морква, буряк – це повинно бути звареним або ж спеченим. Екзотичні фрукти використовуємо для харчування, мигдаль, фісташки, кокосові горіхи. Якщо немає таких горіхів, будь ласка, використовуйте ті, що у вас є, які вам доступні зараз. Завтра, двадцять другого лютого, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Лев. З чотирнадцятої години тридцяти хвилин починається спалений шлях місяця перед повнею. Тому тільки до чотирнадцятої години можна буде посіяти насіння зернових сидератів. Лев якраз любить цю роботу, зернові сидерати в нього гарно ростуть. І можна посадити трохи цибульки для вітамінної зелені. Поливати та підживлювати рослини не рекомендується, це знак стихії вогню. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Це уже ось-ось у нас завершується друга фаза, повня, не можна в цей час турбувати рослини.
двадцять другого лютого в знаці Лев сприятливий день вже для різних заготівель. Важливо для здоров'я на двадцять друге лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Будьте уважні, під ударом серце та вся серцево-судинна система. Ще й попереду повня, напружений, дуже напружений час, напружена енергія. Бережіть себе, бережіть своїх рідних та близьких. В раціоні мають бути протеїни, вітаміни Д і С. Важливо використовувати в цей день натуральні соки та трав'яні чаї. А ось яке може бути харчування. Варимо каші з пшона, вівсянки, гречки, рису, готуємо рибу, морепродукти. Печена картопля дуже корисна. Їмо яблука, груші, хурму, цитрусові, ананаси, авокадо. Готуємо квасолю та горох, маслини їмо, часник. Будь ласка, часник не сильно багато, потрошечки. Тут в нас і повня попереду, та ще й лев. Але часник корисний в цей час. І бажано його вранці та в обід використовувати. Їжте моркву, волоські горіхи, насіння соняшнику, різну зелень, яка у вас є, та пийте зелений чай. На цьому ми завершуємо ранковий випуск. Хай вам щастить у всіх ваших справах. Будьте, будь ласка, дуже уважні до себе та до своїх рідних в ці складні, напружені дні перед повнею та в саму повню. Усіляких вам гараздів. Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте здорові!